Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо капусняк із квашеної капусти. Спочатку ставимо варитися м'ясо. Нарізану кубиками свинину варимо до готовності. До неї додаємо дрібно порізану картоплю і ще варимо 10 хвилин. На змащену вершковим маслом пательню викидаємо квашену капусту. Поки вона буде смажитись, приготуємо заправку. До дрібно порізаного сала додаємо подрібнений часник і добре перетираємо, трохи присоливши. Бажано це зробити в ступці. Капусту тушкуємо до напівготовності. Час від часу підливаючи розсіл, щоб не пригорала. Приготуємо засмажку. На змащену вершковим маслом пательню висипаємо порізані кубиками цибулю та моркву. Смажимо до готовності. У каструлю з бульйоном висипаємо тушковану капусту. А також цибулю з морквою та сало з часником. Солимо, перчимо, додаємо лавровий лист.
І варимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Цими діями ви допоможете розвиватись нашому каналові і українському контенту в цілому. Хай смакує!